Запис. Доброго дня. Мене звати Оксана Дубова, я бізнес-тренер компанії BogushTime.
Доброго.
А, будь ласка, представтесь ви. А хто ви сьогодні як представник компанії?
Я сьогодні Панченко Сергій, так же, як і вчора, і сподіваюсь на завтра.
<laughs>
Я засновник торгівельно-виробничої компанії Єкатеринославська дверна артель з своєю маркою Міністерство дверей.
Угу. Чудово, дякую. Давайте тоді поговоримо про те, з якою задачею ви звернулися до нас, до компанії BogushTime, з якою метою хотіли навчити команду і, в принципі, що переслідували як основу?
Ну, нам треба, і ми це розуміли, що нам треба, щоб команда почала планувати. І щоб вони почали планувати не просто, що ми їх змусили планувати, а що вони розуміють, що це цікаво, це їм допомагає, це інструмент, який робить їх більш ефективними, а відповідно більш щасливими. Але щоб це було не з наших слів, а щоб вони в це самі в цьому переконались, і нам не треба було з ними там довго спілкуватись. Що, в принципі, ми і досягли.
Так, дякую. І я знаю, що ви дуже багато навчаєтесь. Це круто з точки зору, по-перше, те, що ви навчаєте команду постійно, це захоплює. І окрім того, я знаю, що і з командою ви навчаєтесь, тобто ви як лідер, як керівник компанії постійно дбаєте про те, щоб і ви, і вся ваша команда була в ресурсі. Я думаю, що не тільки команда, а й оточення в цілому. Це так?
Так і є. Ми там буквально закінчився ваш квест, потім в нас було ще 2 дні навчання там в іншому місті. І вчора до нас приїздив спеціаліст з Lean, це ощадливе виробництво. Ну, я там окремо навчаюсь, я і з ними навчаюсь, і окремо навчаюсь. І ну, я вважаю, що ну, я багато від кого це чув, і я з цим згоден, що коли ти навчаєшся, то ти молодий, в незалежності від твого фізичного віку, ти молодий. Коли ти не навчаєшся, теж в незалежності твого фізичного віку, ти вже пенсіонер.
<laughs> Цікава думка, цікава. Добре, скажіть, будь ласка, тренінг вже закінчився, я маю на увазі, ми говоримо про наш тренінг, так? І як ви бачите, участь в тренінгу допомогла вашим співробітникам на сьогодні? Ви бачите це?
Ну, звісно, що допомогла. Ми бачимо результати, і цікаво, що я такий результат, що в мене, ну, я бачив одного співробітника.
Сергій, пропали з місця, як ви почали говорити. Так, сподіваюся, що ви зараз з'явитеся.
Не вважала це корисно, вона б не купувала. Це перше.
Зараз, зараз, секундочку, секундочку, секунду. Вас зовсім не було чути, не було зв'язку, а ви перестали вас чути. Одного, ви бачили в одного співпрацівника і все. А що бачили, не чути.
Що бачив Богушбук в неї.
Ага, так.
Я вчора на столі побачив Богушбук, я розумію, що вона купила цей Богушбук за свої кошти. І якщо вона купила, значить вона розуміє і вірить в те, що воно працює і воно їй допомагає. Якщо б вона не була з цим згодна, навряд чи вона б це купила.
А, це точно.
І я бачу, ну, там у нас є загальні чати, є чат тієї групи, яка навчалася, і там я вже другий раз бачу, що збір замовлень на богушбуки, скільки кому хто хоче придбати. Ну, тому що ми від компанії даємо богушбук, купляємо, а потім вони там з своєї зарплатні сплачують їх. Але ну, це вже другий раз, тобто я так розумію, що ті списки на бажаючих купити богушбуки, вони змінюються, і тому їх, ну, там, це вже другий раз це сповіщення в чаті.
Так, це взагалі цікава ситуація, тому що починається приблизно все так. Оксана, Оксана, ми тут вибрали Богушбук. Ой, чекайте, два, давайте, дайте нам, будь ласка, рахуночок на два. Ой, ні, чекайте, зараз поки ви вже зробили. А, окей, добре, дайте на 4. А тут ще можна додати один. <laughs> І це вже друга така ситуація, я з вами згідна. Тобто отримаєте велику посилку, і це радує. Це радує, що це командно, що це не якимись там окремими острівками, а вся команда, ну не вся, звичайно. Я думаю, що половина учасників вже мають богушбуки, ну, будуть мати богушбуки. І я дуже рада. А скажіть, будь ласка, як в цілому змінилась ефективність команди? Тому що навчання – це класно, богушбуки – це добре. А чи є вже якісь зміни в ефективності?
Я можу сказати, що є кілька, ну, в нас є тижневе планування, ті бойові плани, там планування на день, і зараз мені набагато легше ну, тобто я приділяю увагу зараз там трьом людям, і ми з ними, ну, тому що в нас є там проекти теж там по втіленню нової системи у відділ продажів. І зараз мені легко, тому що вони мені скидають у форматі, ну, форматі Богуш планування свій план на день, свій план на тиждень, і я бачу, чим вона займається. Мені не треба їй щось окремо, додатково прояснювати, чому це треба. Вона це робить швидко і кидає план вранці, там план-план, ввечері план-факт, і я розумію, що вона зробила. Мені не треба щось доносити, вони бачать в цьому сенс. І щонайменш, ну, коли мене питають, а після нашого навчання щось змінилось, я так жартівливо відповідаю, що гірше не стало. Але ну, я не знаю, що в них там конкретно змінилось, але я бачу, що мені стало набагато легше з ними спілкуватись. Це те, що я помітив за цей короткий срок, тому що ми ж тільки минулого тижня закінчили.
Угу. Так, я з вами абсолютно згідна. Я правильно зрозуміла, що підвищилось взаєморозуміння і з'явилася потужна економія часу щодо пояснень, а саме тільки письмові, скажімо, звіти, цього вже майже, ну, на 95% достатньо, щоб розуміти для взаємодії якість.
Ну, це пришвидшується мій час, мені набагато простіше там це зробити, це зробити, і ми координуємо, що дуже важливо.
Угу.
Ну, ось я вже казав, що до нас приїжджала спеціаліст з Ліну, у нас цей проєкт вже там 2 роки майже йде. І, ну, от, наприклад, в офісі, що дуже важливо? Дуже важливо, щоб кожен на своєму комп'ютері вів, ну, наприклад, там зберігав файли, всі однаково зберігали. Тобто папки так називаються, там вони зберігаються тут, файли ми так називаємо, все у всіх однаково. І, наприклад, хтось у відпустку пішов, то дуже легко його замінити, ти сідаєш за його комп'ютер і ти знаєш, як їм працювати. І тут так же само. Тобто раніше вони планували, але вони не дуже і розуміли, навіщо воно потрібно. Але ну, ми потребуємо це, ми в них вимагаємо від них це, і вони роблять. Але зараз я не трачу, що я дивлюсь там, що ця людина так планує, ця людина по-іншому планує. Але зараз вони всі однаково планують, і це набагато скоріше ти дивишся і менше витрачаєш часу на це, на розуміння, що вони будуть робити.
Угу. Так, я якраз це мала на увазі, то що єдина система і легко вони розуміють один одного, і ви їх також розумієте. Добре, скажіть, будь ласка, чому ви саме BogushTime обрали?
У мене таке питання, а що є? Ще хтось є?
Дякую. Я подумала, що ви скажете, тому що ми вас вигнали. <laughs>
Це теж.
Це теж? <laughs>
Ну, звісно, теж. І просто, ну, наприклад, я чому таке питання задав? Тому що я, ну, якщо спитати когось, хто займається тайм-менеджментом в Україні, ну, особисто я не знаю іншої компанії. І, ну, це стосовно мене.
Так, дякую.
Але, ну, мені подобається ваш підхід там. Ну, раз ви вже сказали, то я зізнаюсь там, що я проходив ваш один марафон, потім на другий пішов, але мене вигнали, тому що я не робив завдання. Ну, не всюди вижинають, тому що, ну, думають, а я зараз його вижену, він наступного разу не прийде, а там це ж клієнт, в нього там ще може хтось прийти, а ви не думаєте про це. Ну, і це добре. Тобто, перше, ви, як я це розумію, ви пишаєтесь і ви впевнені в своєму продукті. От, перше. Друге, вам дуже важливий результат. І, наприклад, я скажу, що, ну, я комусь скажу, що я пройшов той курс, той тайм-менеджмент квест, але я нічого там не зробив. Ну, і це ж не має результати. І це може вплинути на якусь вас, ну, на вас якось може вплинути.
Звичайно.
Тому вам це важливіше, ніж там лояльність і там якоїсь компанії, якоїсь людини. Ну, і це дуже, дуже радує. Ну, мені це подобається. І тому, що ви так, це одна з причин, тому що я розумію, що вони або закінчать і буде результат, або їх виженуть. Ну, і це дуже важливо для нас.
Угу.
Тобто це навчання не для того, щоб, ну, як якийсь тімбілдинг, хоч воно і є це, вони там казали, що вони краще один одного впізнали. Але у вас немає цілі, щоб вони були тільки задоволені, а не було результату. І це дуже, дуже гарно для мене, як для засновника, як для власника компанії.
Дякую, дякую за таку щирість. І останнє питання ще. Кому б ви порекомендували подібне навчання? Не персонально, а от загалом?
Ну, тим, хто його не проходив, <laughs> але ті, хто проходив, теж можна ще разок, тому що я впевнений, що воно щось там може забуватись. Але в мене, ну, я являюсь членом... Так.
Я являюсь членом.
Там мені зателефонували, воно збилося. Я являюсь членом багатьох бізнес-спільнот. І ось, наприклад, там спільнота, бізнес-спільнота Борт. І вчора я спілкувався з одним із колег звідти, і він каже, що ось там я хочу, ну, в нього теж виробництво, він каже, я хочу розвиватись, я хочу щось нове, але я розумію, що поки я в голові в себе не змінюсь, я не зможу розвиватись. Тобто, я вважаю, що це потрібно тим людям, хто хоче змінюватись, хто хоче зростати, і не хоче, щоб в нього було так, як раніше, або як завжди, або як зараз. Це для тих, хто хоче змінюватись, хто хоче розвиватись. Тому що це особисто. А команда, ну, ти не можеш змінюватись тільки ти один змінюєшся і змінюється компанія. Так воно не працює. Тому що потрібні однодумці, потрібно, щоб розуміли, що ти кажеш. Тому що якщо вони не вчаться, то, ну, вони будуть на тебе як на інопланетянина дивитися і не розуміти, що ти їм кажеш, і не буде конекта. Тому якщо власник хоче змінюватись, і якщо він розуміє, що він не зміниться, результати не зміняться, якщо не змінюється команда. Тобто це ось для такої людини. І я вважаю, що зараз в Україні більшість підприємців саме такі.
Угу. Так, дякую. І знаєте, в мене якось аж малюночок такий склався. Тобто, якщо ти навчаєшся, а твоя команда ні, то йде супротив постійно. А якщо ти навчаєшся із командою, то ви ніби стаєте як плече в плече і разом починаєте йти, і це набагато пришвидшує всі процеси. Чомусь мені так от відобразилось.
Я раніше, коли, ну, там, на якісь тренінги поїхав, потім приїхав, і ти після тренінгу такий заряджений, в тебе купа ідей, але ти повертаєшся до компанії, і рутина, ну, співробітники, рутина, вони тебе затягують обратно, і ти вже думаєш, та ну як це не впровадити, це не получиться, це не працює. І вони заспокоюються, і потім в них у команди з'являється таке відчуття, що ага, він поїхав кудись на тренінг. Так, ну це треба буде, коли він повернеться, пережити 2 дні, його попустить, і ми повернемось до спокійного життя.
Це так, це справді так. Це так є, і це класика. Так. Добре, скажіть, будь ласка, як ви плануєте продовжити з нами співпрацю?
Ну, у вас же є, ви казали, що у вас є турболідер, Турбо 60. Ну, в нас, мені здається, що в нас хтось вже на Турбо 60 записався, і, ну, тобто, треба зараз там видихнути трошки і робити, щоб вони осмислили, обзавелись богушбуками, і потім вже щось продовжимо. Що ви порадите? Тому що це ще дуже важливо те, що ви вже більш-менш розумієте команду, розумієте, що їм потрібно. Ну, можливо, там ви скажете, там, цього треба краще сюди, а цього треба краще сюди. Це дасть більшого результату. Ну, і я впевнений в вашому так, зараз ще раз був дзвонок.
Угу. Професіоналізмі.
Я впевнений в вашому професіональному підході, і я в цьому вам довіряю.
Дякую. Дякую за ваш час, Сергій. Дякую за зворотній зв'язок. Це дуже цінно. Дякую за довіру, звичайно. Впевнена, що ми прийдемо. Як тільки ви будете готові, я думаю, що ми можемо розпочати вже наступного тижня. Зараз я на цьому зупиняюсь.